П'ятниця, сесійний день, коли ми виїжджали перший раз на Ельдар. Пам'ятаєш той день, Андрій? Це була п'ятниця і так далі. Хвилюючись, все ж таки я попросив з трибуни Високої обласної ради від імені всіх самооборонців, які від'їжджали, пана Григорія Пустовіта і керівництва облдержадміністрації. Будь ласка, проведіть внутрішні зміни в системі облдержадміністрації, створіть відділ чи управління оборонної роботи, яка включить в себе ці сектора розрізнені. Введіть зміни в план територіальної оборони, причому я обіцяв, що ну, ми особисто це, скажімо так, будемо просити Парубія, щоб він їх затвердив для створення навчально-тренувального центру. Бо навчально-тренувальний центр — це якраз в якому викладають спеціалісти, фахівці наші, які пройшли вишколи, конкретно вони сертифіковані, умовно кажучи, і мають певний рівень. Це якраз те, що дасть людині і моральний дух, і бойовий, для того, щоб вона в бою не губилася, не було втрат непотрібних і так далі. З того моменту пройшло вже більше як, ну, місяць пройшов. Якби руху від облдержадміністрації ніякого. І це не вимагає коштів. Ми не просимо на них 20 тисяч гривень там, чи ще щось на щось. Де результат? Немає. Тобто, ну я ніколи там не критикував нашу владу таку обласну, ну, але в мене виникає питання, то для чого тоді оце все?
Андрій, я зауважу, я не буду коментувати виконавчу владу, бо до неї не належу.
Виконавчу.
Але наскільки я чув на останній спільній апаратній нараді, що таке доручення про відповідні зміни структурні і організаційні Пустовіт дав. І вони роблять і мають збільшувати і створювати окремий відділ і так далі.
Олександр Володимирович, місяць. Місяць.
Але треба їм нагадувати постійно.
Ну, нагадувати, вибачте, ми якось не по тому.
Ви знаєте, у нас, от я коли закінчував академію держуправління на півтора роки тому, я чітко побачив і зрозумів, що у нас найслабша управлінська ланка — це контроль.
Так.
От буває, один крок лишається зробити, і його не зроблять.
Ну тоді давайте от в понеділок ми, а мене не буде в понеділок, нас вже не буде. А ні, зранку ще будемо. Зранку саме прийдемо в адміністрацію, спитаємо, кому це доручили, і спитаємо, що він зробив. І тоді йому можна
Це буде правильно.
приїхати На 9 годин, так?
Чашечку прострілити.
На 8 годин внутрішня нарада в Пустовіта.
Добре.
З заступником.
Прийдемо.